Оливка, погнали, там люди ці бісують від зелених крикух.
Що?
Да?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
О.
Ви що, картоху знайшли?
Це на горі оцей? Айзек, це на горі?
Вони картоху тут. Ага.
А, ні. Картоху?
Ага, заспавнили картоху, начебто.
О, це буде весело.
Ого.
Блін, а знаєш, звуки такі, щось не дуже.
Так, картоха тут.
До речі, Оливка, а чому ти з цим дробовиком бігаєш? Хіба ти не з барабанним цим? Не багато зарядний?
Ні. Блін, там ще якісь.
А чому ти з цим бігаєш? Я щось не можу поняти.
Бо мені подобається.
А, так це ж картоха, йоп, йоп, маму.
Ага.
Я думаю, чо байкер такий високий і не вмирає? А в мене ще й СМГшка зламалася.
Для початку мелочі треба зняти.
Мене ще підлагувати почало. Я сподіваюся, вам хоч щось видно. Блін, а чого він...
Бо це бос. Тікай, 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 це ж бос на 200 тисяч.
Я кудись біжу. Блін, як же воно лагає. Це просто капзда. А!
Так, а тікай, чо ти вниз спустилася?
Відступаємо!
<laughs>
І тут вспоминається із дуже страшного кіно. Біжи! <laughs>
Run!
Ран, Вася, ран!
Біжи! Блін. Надо помагати.
Короче, я його веду додому.
Так там 500 метрів бігти.
Та ну!
О, його збили, збили!
Та ні, не надо додому, я тебе прошу.
Збив.
О, красавчик.
Збив просто.
Від'їжджай, ще раз зіб'єш. О, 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 да, давай, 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 давай.
Де ви ще побачите, як Тоху картоху збивають просто машиною?
Збивай ще раз, не зупиняйся. Ту.
Від'їжджайте, від'їжджайте, відходьте, відходьте.
Ту. Де ти там? О.
Гасіть його!
Давай, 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 давай. Давай ще раз. Блін, давай. Ти можеш,
Ого!
Ну,
Я полетів на ялинку.
ти не впав?
Ей, не бий!
А я вверху. Дуже високо знаходжусь десь.
От гад. Оглушив.
Айзек, у тебе показано, що ти вмер.
Так, я вмер, а я десь метрів 200 над землею.
А, в когось ремки є? В когось ремки є?
А блін.
<laughs> А я під машиною.
Блін, він мене їсть!
Ти крикуха.
<laughs>
Блін, він мене з'їв, собака!
Блін.
А!
Блін. Народ, в когось ремки є, мене взагалі чути?
Козляра.
Чути, чути.
Да-да, є, блін, а де ти?
А що таке?
Ой, а
Є ремки створені.
А у нас машина чомусь не їде.
Де ми?
Там ще міні-бос.
А може її теж поремонтувати треба, ні?
То я поремонтував на всі ремки.
Ой, там хтось, ви бачили, хтось упав просто.
А я живий начебто, чи ні? <laughs>
Ні, щось це ніфіга не живий.
А де ремки? Хто мені дасть ремки?
Та як це я не живий? Я машину забрав, чи що?
Ого, що це мене так розвернуло?
Так, чекай. На, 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 на.
Давай, давай, давай.
У мене ремок вже нема.
Тримай. Ось, ось випали, випали.
Он ще крикухи.
І ще й цей
Так, є.
Бляха.
пончик бігає тут.
Тут ще й пончик, він точно що міні-босів призиває.
Хто бо це ще бачив отаку двіжуху?
А бос копає вниз кудись. Все, вийшов, більше не копає.
А де машина взагалі?
Я забрав машину. <laughs> Бо щось вона
Ти... Ого, а це і ці падають. Зомбаки.
Слухайте, його треба вести на базу, тому що ми його так не вб'ємо. Ні, це весело.
Та його просто машиною треба бити. О, ні, може не треба.
О!
А я не можу машину взяти.
Ніфіга собі!
Я не можу машину ні сісти, ні взяти це. Я лише можу в руки взяти.
Він розвалив машину.
Я ж ніколи не бачив, щоб ці машини гравців взривалися.
Ну, тепер бачу, ми це засняли.
А де машина, Айзек?
Машина в мене.
А, Айзек, так ти ж помер.
Я помер?
Ну да.
Да, типу.
А як це я
Хоча ти
Ай-яй-яй.
помер, і я тут іще?
живий.
А я не знаю, я бігаю тут.
Метка така, що ти помер.
Да, але бачите, що є ХП при цьому.
Слухай, якщо ми його завалимо просто в чистому полі, отак на мужика, це буде супер угар.
Ми так зараз і зробимо. Ну, чувакам віддамо машину, тому що вони бідолахи зараз без машини, напевно.
Привіт, Олег.
Так, давайте я тоді вийду.
Покажи лут з боса. Так, зупинись на секунду.
До рестарта 17 хвилин.
А, то я вже себе цей. О, у мене 1035
Ні, давайте ведемо його на базу.
Ведем, ведем, ведем.
ХП має цей.
А я так розумію, він на главного дамаг-ділера біжить, агриться, чи до самого ближчого?
Лежать!
Не можу поняти.
О!
Так, і на кого? Кого ж жере на цей раз? Давай, давай, я крию, крию, відбігай. А, це не наш.
Да яка разниця?
<laughs>
Блін, <laughs> перезарядка. Секунду.
Відбігай.
Стоп!
Я не можу, я валяюсь. Не їж мене! Козьол! Беріть паті на всіх, бо
Ми йому помстимося за тебе.
отримаєте досвід або ви, або вони, ті, хто з паті роблять останній постріл.
Ну да.
А, треба їх додати в паті.
Киньте їм паті. То, мабуть, напишіть. Я поки буду
Зараз, зараз.
Так, це якийсь Свен.
дедешити, а ви цей.
Але киньте мені паті.
Так,
Тут дві зелених прибігло.
О, там ще вони.
Айзек, який у нас Свен?
Так, і... Свен я побачив.
А вони в паті, нехай вийдуть із свого паті. А, він не вразливий, можете не стріляти. Уже вразливий. Ви там паті написали їм?
Да-да.
У нас ще є час.
Блін, та ми його майже завалили, тільки треба, щоб вони паті прийняли.
Блін.
Щоб нам всім.
<clears throat>
Так, а ну я відійду і спробую.
Давай, давай.
Таких вроді двоє, да?
Так ти і мене додай в паті.
Да.
<laughs> Є.
Я тебе додала.
Мені все, все, все. Ой-ой-ой. Лягли.
А я ні! Не жри мене!
Не їж. Не їж. О, зроби.
Тікай, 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 Левка.
Я живу!
Тікай. Та ви ж не підходьте до них так близько.
Так він телепортується, я тікаю.
Тра-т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 а, да?
Майже забили!
Так, вони прийняли.
Є.
Є.
У! Так, якщо можна, дайте чекнуть лут.
А, та тут просто набої, це фігня.
А ну.
Пустіть, пустіть, я хочу показати, що тут є.
Та вони, напевно, заберуть.
Ну, коротше, набої отакі і грошики там.
Дякую.
Да.
Це хто сказав дякую?
Або що?
Це голос госта?
Ні, це чий
Мгм.
Це хтось, да, Свен чи.
це голос? Хто це з нами? Хто ти воїн? А.
Хто просто я не встиг побачити, хто там. І нік кого засвітився. <laughs>
Йопересе, таке це 2000 набоїв пішло. <laughs>
Ого.
А у мене
Блін, ну це круто було.
Він мені
А, правда.
1500 набоїв.
машину взорвав.
А, кстати, блін, машина, в нас же ж машина є.
Так, у нас є машина. До речі, машина розглюкнулася, я цей.
А в них немає вже.
Ні, я до того, що я вийшов, зайшов, і машина нормально все
Блін.
Ага.
почувала, бо щось я не міг і сісти в неї.
Ні, це голос такий. У нас є машина, а в них її вже немає.
<laughs>
<laughs>
Там хоч детальки це є. Та нема за що.
О, точно. У нас же ж є деталі.
А чи вони вміють крафтити?
Вона...
А там головне деталі.
А, стоп, да, будь-хто може крафтити.
Щас.
А деталі в нас, здається, є і аксесуари. Це автозапчастини.
Так, корпус
І шасі.
Що, погнали далі цей трамплін робити?
є.
<laughs>
<laughs>
Аксесуари, шасі.
Бос шевелиться там.
Так треба, може, прикопати його або закопати. Ой, як гарно голову. І ще ножки.
Во.
О, все.
Закопуй. Блін, ти ще напиши.
Я написав. Тут похований бос. <laughs>
<laughs>